Потрібно керувати двома руками в чотирьох, в чотирьох проекціях. Е, Це потрібно кожною рукою і вверх, вгору, вниз та ліво-вправо.
Так описує схему керування аеропланом тринадцятирічний первомаєць Сергій. Підліток з дитинства захоплюється радіокерованими моделями. Хобі переросло в спорт зі значними успіхами. Сергій – неодноразовий переможець міжнародних змагань серед юніорів, і це не повний список досягнень. За останні два роки спортсмен оволодів навичками професійних пілотів.
Дуже часто відмовляє апаратура, м, моделі розбиваються, це не дешево. Ду- ну, це ще залежить від того, чи не знайдеш ти термальний поток. Треба розуміти, де він може з'явитися. Ось, наприклад, зараз сонце звідти, ось на, на, на ту площадку гріє. Ось вона більше прогрівається, от вже звідти більша ймовірність, е, що відірве гарячий поток повітря.
Пристрасть до польотів Сергію привив батько. Віталій Теслюк з молодших класів захоплюється авіамодельним спортом.
Займався теж цим з третього класу, займався вже тридцять один рік цим займаюся. Е, Займався цим чудовим видом спорту.
Даний вид спорту заняття не з дешевих, вартість кожної авіамоделі рахується навіть не в гривнях, розповідає батько Сергія. Саме зараз родина готується до чергових міжнародних змагань, що проходитимуть під Києвом. Перед юним спортсменом стоїть завдання втримати аероплан у повітрі у вільному польоті.
Взльот виконується, происходить тридцять секунд робить мотор. За цих тридцять секунд треба набрати певну висоту, вилітати ровно десять хвилин і на останній секунді треба посадити в посадочну зону в круг приблизно діаметром один метр. Тобто це буде зарахована максимальна кількість п'ятдесят балів за посадку.
Для даного виду спорту важлива кожна зустріч. Бали, набрані під час всіх змагань, дозволять Сергієві потрапити до збірної України. Однак на шляху до успіху є перешкоди. З дорогим та об'ємним приладдям в автобусі не поїдеш. Дістатися місця змагань можна лише на авто, а це вельми затратно, ділиться Віталій. З цією проблемою чоловік звернувся до політичного діяча Аркадія Корнацького.
Скажу по правді, можливості їздити на всі змагання просто немає. А для того, щоб досягати рівня, треба посіщати змагання. Тобто в нас стала проблема з заправкою машин. Звернувшись до Аркадія Олексійовича, без питань рішаються вопроси.
Тепер родина без сумніву потрапить на чергові змагання, і Сергій зможе гідно представити рідне місто в протистоянні кращих пілотів.